Рясний урожай у Шеффілді. Львівські фехтувальники-паралімпійці здобули повний комплект медалей на чемпіонаті Європи в Англії. У турнірі на рапірах Андрій Демчук спочатку виграв усі поєдинки у кваліфікації та у турі прямого вибування. Зупинився лише на стадії півфіналів. Відтак зійшов на третю сходинку п'єдесталу пошани. Ще одна нагорода у командних змаганнях. Стали другими, поступившись російській збірній.
Ну, командні змагання завжди важчі, тому що тут повинні всі четверо, троє основних і четвертий, який сидить в запасі, повинні якби бути одним цілим. Тому що коли один буде тягнути, а інший, вибачте, зло буде зливати, то тоді це не команда, і тоді всі намагання навіть двох не буде достатньо. Тобто потрібно, щоб всі троє фехтували на перемогу.
Одразу з вокзалу спортсмен їде до тренера, щоб розповісти про боротьбу у Шеффілді. Аналізують виступ, переглядаючи фото та відео зі змагань. Тільки так Андрій Колесніков може побачити ще одного свого вихованця Антона Дацка. Той до Львова не заїжджав і одразу поїхав додому у Буськ. На турнірі став першим, перефехтувавши у фіналі росіянина Марата Юсупова. Тренер вважає, переміг, бо уважно вивчав техніку своїх суперників.
Главным его соперником на сабле был один француз, Франсуа Лорен, у которого он проигрывает, как правило. И Антону мы значит, нашли тренера, который дает уроки левой рукой, чтобы он именно на своего главного соперника, и он таки у него выиграл.
Перед параолімпіадою у спортсменів ще три міжнародні старти. Головний – жовтневий чемпіонат світу, що відбуватиметься в італійській Сицилії.